Доброго дня! Ви на каналі Leaf In U A. Сьогодні з вами поговоримо про що відбувається, про головне, про головне в електромобільному світі.
Про, про головне.
І, по-перше, я хочу вас всіх привітати з тим, що в Україну повертається П Д В на пальне. І в липні місяці вже буде бензин по світовим цінам. Я думаю, що це десь буде в районі шістдесяти двох гривень, і газ вже буде не по двадцять гривень, а по там тридцять дві. Або по, по, за половину вартості пального. І знову ми повертаємося до вас е, з таким питанням. А чого ви не пересідаєте на електромобіль? Постійно чую коментарі, що за ці гроші можна купити стільки пального. Так от кожен раз, кожного разу за ці самі гроші, скільки коштує батарея або електромобіль в цілому, можна купити все менше і менше і менше і менше пального. А ще якщо порахувати, скільки запчастини починають коштувати на, на ваші машини, на яких ви їздите, або скільки робота починає коштувати, то ви все менше і менше можете проїхати за ті самі гроші, скільки коштує електромобіль або батарея до нього. Тому дайте відповідь, чому ви не пересідаєте на електромобіль? А, до речі, а, а скільки, які ще коментарі по, по цьому питанню ще бувають?
<clears throat> Ну, є декілька типів коментарів, е, коли людина заходить, <clears throat> ну, в чат чи в, в аккаунт якийсь наш і каже, що чуваки, в мене Мено Реган, і в мене три літра.
шість літрів розход. А, да, три літри розход, три і вісім, три і вісім.
три літра, три літра розход, да, три і вісім, це коли я навалюю.
Да, сімдесят один, коли їду.
<laughs> сімдесят один кілометр, да. І якби які у вас взагалі, у електромобілістів, які у вас є шанси, коли в мене є Мено Реган з розходом два літра на сто кілометрів, я витрачаю сімнадцять гривень на рік, і мої, ну, я не знаю, як ваші, а мої форсунки ніколи не ламаються.
І моє щеплення не коштує, подвійне щеплення на Монореган не коштує тисячу баксів, ні.
Жодного разу, ні.
Ніколи вообще.
Ні.
Ні, ніколи, да, в світі.
І це дешева машина, і вона надійна, і вона не ламається, і,
І три і вісім на сотню розход.
і за десять років, да, тобто я купив, ну, ти купуєш один раз машину, беушну, якій вже десять років, і наступні десять років ти, ти просто три літри вкладаєш в сто кілометрів і все.
Воно ж не ламається. Да. Другий вид.
От. І це, да, це наші улюблені, улюблені коментарі, тому що вони, е, да,
Ми навіть з ними не сперечаємося, якщо чесно. Ну як можна сперечатися з Менореганом? Ну ніяк. Немає ще в світі такого електромобіля, який мог би затьмарити е, Менореган з три і вісім на сотню.
вони, вони показують експертизу, да, того водія, який обладає цією машиною. До речі, Менораган — це теж електромобіль, от частково, тому що там є акумулятор.
Генератор. Але ти не кажи їм, вони його відключають, щоб менше розхід був.
І <laughs> Вони фари не включають вночі.
<laughs> Да, не включають фари. Другий вид е, к- е, коментаторів — це люди, які в жодного разу не було машини або немає.
Взагалі немає машини.
Немає машини, коли немає ніякого уявлення.
І цей тип коментаторів — це люди, які заходять, кажуть, ну, це гівно, це гівно, це гівно, да.
<laughs> Просто кіно. Експерти, да.
Тут, тут піднасрав, тут піднасрав, якби окей. Ну, в нього є, в нього вже є свій досвід там користування. До речі, тролейбус і трамвай — це теж електро, електротранспорт.
А він зайцем їздить все одно.
<laughs> В нього є на кожен номер тролейбуса, в нього є квиточок підписаний, да, прокомпостований.
Прокомпенсирований. Ні, я зараз недавно не їздив, зараз там вся електронна тема. Е, зараз просто він їздить від штрафу до штрафу. Він так розрахував, що його раз в тиждень штраф штрафують, йому, в принципі, хватає, щоб перекрити проїзд. Третій вид, е, третій вид е, коментаторів е, стосовно чому вони пересідають на електромобіль, це мій улюблений. Це далекобійники. Це люди, які встають...
Ну, це самі, самі прагматичні люди.
Це далекобійники. Е, вони, е, е, вони кажуть так, е, вона ж не може проїхати тисячу кілометрів, а я можу. Це виходить, що зранку людина встає о другій ночі,
Заздалегідь, да.
да, бере термос, бере їжу, вона спить одіта, тому що немає коли часу одягатися. Сідає в машину і пече п'ятсот кілометрів на роботу. Саме головне, що вона не пиняється. Тобто ніколи не зупиняється. Я кажу, ти можеш не пиняється, вона тупо їде всі п'ятсот кілометрів. Вони одягають памперс для дорослих, правильно? Або там в Рено Мегані є дирочка спеціальна, коротше, вони сідають і без зупину шарашать п'ятсот кілометрів. Приїжджає на роботу, працює десь три-чотири, три години максимум, бо треба ж їхати додому. І опять сідає і їде. І так дев'яносто дев'ять відсотків часу він отак от їздить. Кожен день е, тисячу кілометрів має приїжджати транспортний засіб, щоб ним можна було користуватися. Це у нас третій.
Це, це самі, це самі корисні е, клієнти, тому що вони спонукають нас е, вирішувати їх питання. Ми маємо постійно думати, як зробити Nissan Leaf на тисячу кілометрів.
А є ще вихід, кстати, до речі. Це у нас.
Да, і, і, і от тільки зараз, е, ну, до речі, його зараз нема, але е, ми хотіли про це розказати, що в Кореї, е, я думаю, це не принципово, як називається цей університет, але він називається Sogang University, який спонсує, на секундочку, Міністерство науки та інформаційно-комунікаційних технологій Кореї.
Що держава вкладає гроші в розвиток літієвих батарейок?
Вона вкладає гроші у все, що стосується майбутніх технологій Кореї.
А зачем? Можна ж бензин продавати.
Тому що ми зараз, ну, ми з тобою для наших ліфів купуємо акумулятори в Кореї.
Ну, тому що вони найкраще.
Вони найкращі, да.
Наразі, да.
Ну, я, я не думаю, що тут є якийсь зв'язок.
Ні-ні, совпадіння.
Нема, це, це співпадіння.
Ні, так зачем, зачем вкладати в розвиток енергетики, якщо можна е, зробити розмитнення машин сумасшедше, акциз ввести і продавати пальне людям? Зачем робити батарейки?
Десь щось вже тріщить в цій схемі.
Так що вони зробили? Що вони зробили?
Ці е, красавчики, корейці, вони, е, я не можу там такі слова, е, навіть в мене язик, да, мені складно там сказати, високоємнісні анодні матеріали, полімерні, полімерні байндери і все таке інше.
Повторити важко, да.
Але їх розробка, вона дозволяє е, змінити матеріал анодного матеріалу, така тавтологія, і збільшити, на секундочку, збільшити.
Угу. Я тримаюсь.
<clears throat> Тримайся в десять разів міцніше, тому що е, ця розробка дозволяє збільшити пробіг літій-іонного акумулятора батареї в цілому в десять разів.
Подожди, що виходить? При тому ж, при тому ж самому об'ємі, в десять разів більше ємкості.
Да, вони міняють, ну, давай пофантазуємо, що вони міняють анод, і батарея, яку ми зараз ставимо на ліф шістдесят чотири кіловати, може проїхати не чотириста п'ятдесят кілометрів в нормальному режимі, а чотири тисячі п'ятсот кілометрів в нормальному режимі.
Найбільша батарея, да, вона.
Тобто ти туди можеш е, всадити не шістдесят чотири кіловати в такий об'єм, а шістсот сорок кіловат.
А шістсот сорок? Подожди, це виходить, е, е, що можна буде на ліфові їздити тисячу кілометрів в день?
В, в Лісабон, в Стамбул, значить, десь, десь в Шотландію.
Да. Дорогой, купи, будь ласка, помідори. А де найдешевше?
Тільки, тільки, да, тільки ото, да.
Ту в Турції <laughs> найдешевше.
<laughs> В Турції. Ти сідаєш в машину і поїхав. Тобто ця машина вже вам дозволить, шановні, подорожувати з великої літери.
Так уже можна подорожувати. Ну, людина на шістдесят четвірці зимою на нашій приїхала п'ятсот кілометрів з двома зупинками.
Треба, так, так треба, п'ятсот кілометрів це треба зупинятися.
Два рази по двадцять хвилин.
Зупинятися – це час. А так ти береш машину і без зупинки чотири тисячі п'ятсот кілометрів. Тобто ви просто по, по черзі в салоні міняєтесь, хто за кермо сідає, але ви тупо їдете і ви дивитеся через вікна.
На великій швидкості.
Без зупинок, да, без, е, м, цього, без вимкнення там пічки, тобто все працює.
А пічку, машину взагалі можна не виключати.
Да.
Це ти восени включаєш пічку, а, а, а весною виключаєш.
І це може, що це може якби ну, на ринку спровокувати?
Спровокувати?
По-перше, я думаю, що Перспективна хімія літій-феруму, вона, вона, вона під загрозою.
Ну, так, якщо вони це зроблять, вона... Бо ж зараз літій-ферум, він якби вбиває літій ен ем сі, літій Він, хоч він і важчий, хоч він і не важчий, хоч у нього там і показники трошки були гірші, але він зараз б'є, тому що там є у нього особливості.
Зараз він топче літій ен ем сі дуже, дуже потужно.
Але якщо ен ем сі стане в десять разів менше об'єм, то уявляєш, тепер можна зробити якусь маленьку машину, типа Smart, та, не на сімнадцять кіловат,
А на, ні, на, на сімнадцять кіловат, але його батарея буде в бардачку.
а на сто сімдесят кіловат. Але як наш павербанк виглядати?
Да.
Прикинь.
Непогано. Тобто ти під'їжджаєш, тоді буде просто заміна батареї. Ти під'їжджаєш, достаєш картридж, касету, вставляєш її в станцію зарядку.
Це ж скільки ми зможемо на виробництві збирати в тиждень таких батарей такого розміру?
Не, непогано. Це буде такий буфер для вже атомних електростанцій, можна буде збирати.
Да. Ну, дай Бог, щоб це у них вийшло, у цих корейців. Бо видно, що, що, що хтось ще працює над тим, щоб задовольнити потреби людей, яким треба їздити тисячу кілометрів в день.
Да. У нас тільки єдине питання, чи будуть ці батареї настільки ж ресурсоємними, скільки вони будуть проїжджати, в принципі, скільки циклів у них буде заряду. Тому що в десять разів більше, можливо, це скоротить кількість циклів.
Ну, дивись. Подожди, подожди, дивись, якщо чотири тисячі п'ятсот кілометрів, десять циклів це сорок п'ять тисяч.
<laughs> десять циклів, так.
Подожди, подожди, сорок п'ять тисяч, а, а сто циклів це чотириста п'ятдесят. Навіть якщо ці батарейки будуть сто циклів, то, ну, типу, окей.
Ну, для міжміських перевезень, ну, якийсь там, наприклад, автобус, який ганяє між Польщею та Україною, він, я думаю, досить, досить швидко подолає цей кілометр.
Е, тільки знаєш, тільки знаєш, що я думаю, що зарядна станція має бути на обогащеному урані. Як це зарядити шістсот
Ну, як мінімум на водороді і шланг, який будеш, ну, з, з машини, він має бути десь таких розмірів.
азотний?
<laughs> Така просто труба, яка втикається <laughs> десь в колесо.
Ну, коротше, е, дорогі скептики, всі, навіть інститути в Кореї працюють над тим, щоб зробити машину на тисячу кілометрів за один раз можна було проїжджати, так що чекайте.
Так, це буде, це вже в недалекому майбутньому. А хотів ще тебе запитати, що у минулому відео ми казали про Tesla, Tesla Cybertruck, і що його досі нема, і що ця біль, вона вже заглушає, чи як це сказати,
Ну, дивись, е, не можна сказати, що Ілон Маск не працює над цим питанням. Він реально настільки працює, що в якомусь році він зробив Tesla Tequila.
Tesla Tequila, да.
Да. Люди, які чекали, чекають кібертрак і починають нервувати, він їм запропонував е, якусь супер текілу.
А потім, пам'ятаєш, а потім,
Або, або вона була зроблена для нього безпосередньо, тому що весь, весь пресінг всіх там десятків тисяч людей, які заплатили по сто баксів за кібертрак, чи там по скільки, по, по, по сто, по сто баксів, да, вони ж постійно на зв'язку з Теслою.
судячи по твіту, по сто, сотки, сотки, да, соточки, да.
Вони пишуть, вони там лаються, вони подають до суду, вони кажуть, що ну, не, не можу вже чекати, давайте мені кібертрак.
І він все-таки вирішив, він вирішив питання.
Кібертрака нема.
Якщо текіла не допомогла, або текіли було забагато, він що зробив?
І, на секунду, текіла коштувала двісті п'ятдесят доларів за пляшку. Це тільки в офіційному магазині Тесла. А її потім там перепродавали на eBay, можливо, і зараз її можна купити, перепродавали дорожче. І зараз, коли закінчується текіла, кібертраку нема, е, невдоволення клієнтів досі велике, виходить Тесла Гіга-Пиво. п'ять відсотків міцності, але це гіга-піво. Я би, е, коштує три бутилки в яскравій глянцевій упаковці, яка схожа,
А скільки він коштує? В стилі, в стилі кібертрака, да?
ну, екстер'єра кібертрака, коштує сто баксів.
По тридцять три долари за пляшку, да.
тридцять три долари за пляшку.
Угу.
Тобто кожен раз, коли ти згадуєш свій кібертрак, ти береш одну пляшку за тридцять три долара і повертаєш себе до життя.
Да, ну, я проти е, алкоголю, але я так розумію, що після цього, якщо це не допоможе, то, то буде, якщо дуже багато буде кіберпива, то буде
<laughs> Тес... Ми, ми прогнозуємо, що буде Тесла Альказельцер.
наступний продукт, да, наступний Тесла кібер Алказельцер після цього, <laughs> тому що люди...
Гіга, Гіга Альказельцер.
Да. І ще одна новина, ми зараз повернемось до цього. Ем, розібрали батарейку, з якою, яку будуть ставити на Tesla Cybertruck. Це яка там комірки?
Це ті комірки, яких е, нема досі для всіх цих машин, сорок шість вісімдесят, про які ми говорили, які вже встановлюються на, якщо не помиляюсь, Model Y.
Да. Ну, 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 мабуть. І мужички такі серйозні, похожі на людей з Матриці в Америці, розібрали цю батарейку і дали своє заключення, що вона не ремонтопригодна. Тому що на Model Y і Model три були залиті модулі, окремі модулі, залиті піною. Можна було дістати модуль і замінити, якщо в ньому була проблема. То ця батарея залита повністю.
Повністю залита.
Повністю залита розовою або червоною піною.
Ми це, я, я думаю, що це можна ж показати тут на екрані, ми покажемо. Але е, уявіть собі, що в вашій батареї виходить з ладу якісь там декілька елементів, які треба замінити.
Що то пішло не так?
Ви відкриваєте батарею і бачите там просто такий рожевий шар,
Піни.
як ця піна називається, монтажної піни.
Ну, вона не зовсім монтажна, я їх брав, тримав в руках, Model три залитий. Це ж ця піна була створена для того, щоб, по-перше, основна її тема була, була це противопожежна. Вже знаємо, що літій хімія Ен Ем Сі, вона має може, властивості горіти. Вона має, була, перша функція була це її протипожежна. Друга функція була це тримати все це купи, тому що вже ж економія йде, треба зменшувати масу і вартість. І тому піна була, ну, на, на окремих елементах, а тепер вона повністю.
Те, я правильно розумію, що кожен елемент, він має там два контакти, до яких припаються.
Да, плюс-мінус зверху, да, да. Вони такими модульками запаяні там в паралелі, последовательно. І оці всі штуки залиті е, е, піною.
І, і вони так і сказали, що ми заливаємо це піною, щоб всі ці маленькі контакти трималися міцніше.
Да.
Але якщо тобі треба це відкрити, то е, як це робилося тут в Україні, десь в гаражі під Житомиром,
Ну як, неважно, як робили, працювала, робилося раніше. Розрізалась батарея, гума зрізалася з неї, знімалась кришка, модуль S, е, розбирались модулі, знаходився поганий модуль, підбирався подібний, балансувався, ставилося і поїхало. Модуль три так само. Збира-, розбираєш, бачиш, що один із чотирьох модулів постраждав, а даєш на електросамокати старий модуль, ставиш і, і поїхали. Що зараз робити в Україні? Що робити зараз?
ну, піна є піна, її треба зняти.
Да.
Тобто є е, технологія, яка знімає цю піну правильно. Це така штука за три мільйони доларів.
Ні, ну ти там пару тисяч доларів коштує, це сухим льодом.
Коротше, установка, да, да, куди засипається сухий, спеціально підготовлений лід, і така труба велика, і чувак стоїть як керхером і просто дує на цю батарейку, і піна потрошку, е, спочатку вона зсихається від е, того, що вона замерзає, і потім вона розтріскується і злітає з батареї.
Піскоструй сухим льодом, да. Змиває піну, да.
І це дозволяє, ну це тобі треба з такою палкою, з цим керхером е, стояти, я не знаю, ну, три години, щоб зняти всю цю піну.
Ну, якщо колись ремонт тесловської батареї коштував максимум до півтори, до півтори тисячі доларів, а були часи, коли по п'ятсот їх ремонтували, то я думаю, що цю батарею тільки за розборку треба буде заплатити штуцер.
І це, і це ключове питання, яка, який тип зараз батарейок найкращий в архітектурі електромобілів. Бо, наприклад, ті ж американці кажуть, що, наприклад, на призматиці, ну, на призматичних вже ніхто не збирає, бо це моветон. Призматику вже не, не використовують. Там візьми ці Hyundai, візьми ел джі, візьми Ford, Ford, Blade, всі збирають на блейдах.
Блейди. Да, блейди.
Blade – це ця прямокутна форма pouch cell мішочкових батарей.
І від е, синіх кирпичів вже там весь цивілізований світ відійшов давно. Вони просто по інерції ще заходять, наприклад, на наш ринок низької якості, не перевірені, і їх вкладають в батареї.
В ен ем сі, типу?
Да?
А де вони беруть? Кому ще ен ем сі кирпичі треба взагалі? Ну, я розумію, що ен ем сі ферум, я розумію, там на сонячний там накопичувач і то все, а куди ен ем сі треба кирпич?
М, Ну, тільки в електромобілі, бо вони ж мають працювати на певному вольтажі. Ти ж не можеш в ліф поставити там сходу літій ферум, якого вольтаж нижчий буде там на, на багато вольт.
Можу. Ну, коротше, ем, форм-фактор, б- б- який придумав Ілон Маск е, з цими батарейками в Кібертрак, він уже е, зрозуміло, що він уже проблемний, тому що він буде не ремонтопригодний. Да, коли у вас машина на гарантії, все нормально, то питань до вас немає. А коли ви купили його на аукціоні, і ви його починає, від, відремонтували, починаєте їздити, і під час Д Т П або транспортування вілками, або десь під, під час прогулянки вашої лісом, або чому десь пошкодили батарею, то її ремонтопригодність пере- перетворюється в жах. Тому що то йде не так у Маска?
Причому, <clears throat> причому зараз американці, вони вже м, навчилися, це або це наші люди вже в Америці навчилися, або американці так роблять. Но е, про- просто ліфи, які приїжджають в Україну з батареєю дванадцять бар, там, де всі бари є, тобто, ну, ви вибираєте, ви бачите, що там це ж Америка, це все, все класно.
Да, все, цивілізована країна, да.
Да, там же закони забороняють це робити. Приїжджає машина, от до нас недавно людина приїжджала, ми поміряли батарею п'ятдесят відсотків S O H. дванадцять бар. Він, він купував машину з розрахунку, що він проїде сто сорок кілометрів.
Поверху ринку, поверху ринку брав. Якщо по низу ринку вона коштувала там три-чотири тисячі баксів, то він брав за вісім тисяч чимось, е, брав поверху, типу як, як нову, правильно?
Да. Тобто він втратив, е, с- отак от сходу втратив там чотири-п'ять тисяч доларів просто на...
Подожди, на різниці? Стой, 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 я, я хочу зрозуміти. Якщо б він взяв по низу ринку машину без батареї, або з пошкодженою батареєю, або там, типу, з нульом,
Це було би там чотири-п'ять тисяч доларів.
привіз би сюди, і, типу, і остатки там продав, і купив би батарею нову, то вона б тільки на дві тисячі доларів коштувала б дорожче, чим машина поверху ринку з оригінальною батареєю на двадцять чотири кіловати.
Да. М, Ну, можливо, з тридцятку. Ну, десь так.
Який сенс купувати е, машину з хорошими батарейками, якщо можна недорого поставити нову якісну батарею?
Та хороших, хороших батарейок вже давно нема. На ліфах хороших, да.
Оригінальних?
На ліфах е, максимальний там S O H, який можна знайти, вісімдесят відсотки.
Да.
Це машини там старих років. І ці, е, до речі, шановні глядачі, майте на увазі ті, ті, у кого є Ліф або Рено, тому що е, ваші акумулятори, ваші консерви, які знаходяться внутрі ваших батарейок, вони дешевшають по двадцять відсотків на рік.
Зараз, да. Да. Окрім деградації, тим, що вони деградують, вони дешевшають.
Том, е, тому що, тому що з ними немає, їх немає нікуди застосувати.
Чому? Ми пояснимо чому.
Ці батарейки втрачають свій S O H, вони втрачають можливість зберігати енергію досить швидко. Особливо це стосується батарей на тридцять кіловат.
тридцять.
Це якщо у вас така є батарея, вам її треба максимально швидко зливати і, да, і хоч якісь гроші з неї забирати і міняти її.
Поки за неї хоч щось дають. Дивіться, чому, куди, звідки інформація? Е, вторинний ринок цих батарей, чому вони хоч щось коштують, батарейки хоч щось воно коштує? Чому у них є якась ціна? Тому що їх використовували і використовують для накопичувачів енергії сонячної. Було зручно, шпільки прикрутили, там, да, да, да. Зараз ринок е, беушних е, батарей наповнюється іншими машинами, іншими батарейками. І ці батарейки вже витісняють по ємкості, по якості і по там, швидкості збирання вже ліфовські. І тому, якщо ви у вас ще проїжджаєте на своїй машині, доїжджаєте до дачі, у вас залишається п'ять кілометрів, і ви не хочете міняти свою батарейку, думаєш, та я ще доїжджаю ж. То е, за, якщо на зараз наразі вам можуть за неї дати від шістсот баксів до тисячі вісімсот, в залежності від, від стану, то коли е, перестануть купувати ці батарейки баушні, ми вам будемо просто вам, вам їх видавати е, назад. Будемо ставити вам батарейку на сорок, там, п'ятдесят, шістдесят, скільки ви захочете кіловат, а ваші батарейки будемо давати вам, вам, і що хочете з ними, то робіть. Тому, якщо ви вагаєтесь і відкладаєте на чуть-чуть на пізніше, е, знаєш, яка ключова мисль, яка думка? Деградація батарейки в відсотках в два з половиною рази менше, чим інфляція в доларах.
Цікаво, цікаво.
Ваші, ваші вісім, або сім, або шість, або десять тисяч доларів, які ви підклали під подушкою, вони в рік втрачають більше, чим батарея, якщо ви поставили на свою машину нову, деградувала б в процентах. В самому поганому розкладі.
Не, непогано. До речі, ну, якість, ще раз, якість батарейок, вона скрізь різна, і от якісні батарейки, які ви зараз вкладаєте в свій електрокар, це все одно, що купити там наперед цистерну якісного палива для свого бензинового там авто.
Да.
Тобто ви купуєте якісну батарею і наступні десять-п'ятнадцять років, в залежності від того, як ви її користуєтесь, ви взагалі забуваєте про те, що ви маєте якусь там батарею у себе в машині, ви їздите свої чотириста кілометрів.
Без інвестицій в саме авто.
Да.
Жодних там, ну, наскільки це, наскільки це можливо, да, уявити, жодних ремонтів, жодних там замін ка пе пе, жодних там форсунок, е, ременів ге ер ем, які там міняються.
Мінімальне ТО, мінімальне ТО. Давай не будемо про погане, давай, вони ж, не на-, давай не будемо про погане, вони знають, коли, куди вони заносять гроші. Наступна новина – це те, що в Україні був пом-, помічений в Києві, е, рідкісний електромобіль, електрокар бі ем дабл ю сьомої серії, який коштує чотири тисячі шістсот, е, чотири, вибачте, чотири мільйони шістсот тисяч гривень.
чотири мільйона тисяч.
Е, судячи з фото, що де він, біля якого магазину він стояв, е, здається, не всі, не всім фермерам було важко продавати, е, зерно.
Зерно.
Хтось все ж таки нормально продав. Тому вітаємо власників бі ем дабл ю сьомої серії електричної за чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Ми за вас дуже раді.
Да, і це явно не та людина, яка хоче економити на топливі, на паливі, так?
Да.
Бо за ці гроші, за чотири мільйона шістсот тисяч гривень, ви можете, знаєте, скільки купити дизелю?
сто шістнадцять.
Рено Меган, він заманається, <laughs> заманається їздити навколо планети взагалі.
Да, да.
Ну,
Да. Якщо по, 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 по логіці меганістів, реганістів, мега-, мегареганістів, то людина ця мала б купити яку машину?
замість бі ем дабл ю?
Конечно, Duster.
Ну, максимум Duster.
Не, максимум Duster. А то вообще, э, Логан. Ну зачем купувати Рено, за, за бі ем дабл ю за чотири шість, якщо можна за, за
А ми... Логана, Логана великий двигун. Треба...
один і п'ять?
Я б, я б думав навіть Фабію один і два.
Ні, ти зараз на той клуб не, не, там ще, там ще більш збожевільні люди.
Там, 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 три, там три циліндра, два з яких вимикаються по дорозі.
Давай. <laughs> Подожди. Якщо, якщо Рено нас ще не вб'ють, то в, ті, в той клуб краще не лізти.
Один працює.
Це божевільні люди. Давайте на цій новині ми з вами роз-, розпрощаємося. Е, бажаю вам грамотних рішень, бути інвесторами своїх, е, своїх, е, збережень і бажаю вам як можна більше кілометрів за, за якнайменші гроші.
Так, мирного неба вам, всього найкращого.
Всіх переможемо.